Про здійснення контролю за якістю та безпекою продуктів харчування, що реалізуються в об'єктах оптової та роздрібної торгівлі на території міста Ізюма, розповідав на черговій нараді у міськвиконкомі заступник начальника управління ветеринарної медицини Андрій Гадяцький. В місті Ізюмі працює три ринки – ка пе «Центральний ринок», ринок «Поворотка», ка пе «Залізничний ринок». Лабораторіями ветеринарно-санітарної експертизи на ринках протягом дві тисячі дванадцятого року проводились ветеринарно-санітарні експертизи.
п'ятдесят сім експертиз великої рогатої худоби, чотириста сім експертиз туш свинини, вісім експертиз туш овець та кіз, сто шістнадцять експертиз інших видів тварин, шістсот п'ятдесят дев'ять експертиз молока, двадцять п'ять експертиз яєць, сто двадцять одна експертиза риби та рибної продукції, п'ятдесят сім експертиз меду, тисяча двісті шістдесят п'ять експертиз овочів та фруктів, шістсот дев'яносто п'ять експертиз готової харчової продукції. І так всього на ринку, на ринку міста Ізюма в дві тисячі дванадцятому році надійшло для реалізації м'яса яловичини десять тисяч шістсот кілограм, м'яса свинини п'ятдесят тисяч двадцять кілограм, м'яса дрібної рогатої худоби двісті п'ятдесят п'ять кілограм, м'яса інших тварин сто сімдесят один кілограм, молочної продукції сім тисяч п'ятсот вісімдесят кілограм, яєць вісімсот тридцять п'ять тисяч штук, рибної продукції дві тисячі триста дев'яносто шість кілограм, меду п'ятсот п'ятдесят п'ять кілограм, овочів та фруктів сімдесят три тисячі кілограм, готових харчових продуктів п'ятнадцять тисяч сімсот кілограм, інших харчових продуктів тринадцять тисяч двісті кілограм.
Державними інспекторами ветеринарної медицини Ізюмського району протягом дві тисячі одинадцятого року за порушення ветеринарно-санітарних правил для ринків було притягнуто до адміністративної відповідальності сто вісімдесят чотири особи на суму дев'ять тисяч триста вісімдесят чотири гривни. З початку дві тисячі дванадцятого року за порушення ветеринарно-санітарних правил для ринків було притягнуто до адміністративної відповідальності двадцять вісім осіб на суму тисяча чотириста двадцять вісім гривень. Управлінням ветеринарної медицини в Ізюмському районі протягом дві тисячі одинадцятого року проведено дванадцять перевірок об'єктів оптової торгівлі та сто вісімдесят три перевірки об'єктів роздрібної торгівлі. Контроль за обігом харчової продукції здійснюється з періодичністю згідно критеріїв оцінки ступенів ризику, затверджених постановою Кабінету міністрів України від двадцять четвертого вересня дві тисячі восьмого року номер вісімсот сорок вісім.
В результаті проведення перевірок вилучено з обігу сто п'ятдесят вісім кілограм п'ять десятих продукції, в тому числі м'ясної, м'ясної продукції з яловичини дев'ять і вісім кілограм, м'ясопродукції зі свинини дванадцять і вісім кілограм, риби та рибної продукції сімдесят чотири і шість десятих кілограма, м'ясо птиці двадцять вісім і чотири
Дана продукція знята з реалізації та знищена власником в присутності Держветслужби. Винні особи притягнуті до адміністративної відповідальності згідно чинного законодавства. До управління ветеринарної медицини протягом дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років скарг щодо реалізації або придбання харчової продукції тваринного походження не надходило. При перевірках об'єктів, підконтрольних ветеринарній службі Ізюмського району, порушень ветеринарно-санітарного законодавства, достатніх для закриття підприємств, не виявлено. Протягом дві тисячі одинадцятого та дві тисячі дванадцятого років дослідження харчової продукції на вимоги правоохоронних органів не проводилися.